Першим дим із вікна цього цегляного будиночка побачив дачник Володимир Петрович. Каже, приїхав на ділянку прибрати непотріб, що назбирався на зиму. Та не встиг і ключа в замок вставити, як відчув сморід горілого. Коли дізнався, в кого лихо, кинувся рятувати.
Побачив, що дим іде через покрівлю. Я переліз, через, ну щось почав кричати: "Микола Іванович, Микола, я звати Микола Іванович, Микола Іванович, тишина". Я цього. Я тоді переліз через цього і відкрив двері, а там, ну, диму було дуже багато. Нічого не видно, я тако не- руками, руками нічого не міг знайти. Там якесь ліжко є чи що, на руку, на ліжко нічого.
Власника оселі пенсіонер знайшов в іншій кімнаті. Зізнається, від побаченого досі холодний піт проймає.
Я прийшов туди в сарай, заглянув в сарай, там взагалі нічого. Сарай відкритий так от. От. Я вернувся назад, трохи дим відійшов. Як я війшов в коридор, бачу, зліва якийсь огоньок там тліє. Я тільки до, до того огоньку побачив, що, що цього, що. Ну, я торкнувся і чую такий шелеплящий труп. Вже ж. Да. Все, я вискочив, почав звати от сусід.
Люди викликали еменесівців, ті прибули за лічені хвилини. Швидко загасили вогонь і почали з'ясовувати причину займання.
Людина сама винувата була в, в тому, що трапилося, оскільки він, ну, скоріш за все, він, мабуть, збирався попити чаю, поставив електрочайник на включив, і що трапилося, що замкнуло сам прилад. І трапилась пожежа, зрозуміти складно, але, мабуть, він або йому стало зле, або він просто заснув і трапилася така неприємність.
Чому сон зморив дідугана, та ще й о дев'ятій ранку, пояснення є. Виявляється, ввечері уночі напередодні старий чаркував.
Я дзвонив тому сусіду рядом, він каже, вчора бачив його, ну, дуже в такому стані, знаєте.
Якому?
П'яний страшно. Каже, я він йшов додому, він велосипедом десь поїхав десь на низ туди, за, за, за пляшкою чи за чекушкою. Каже, то не, не, не їхав, а повз вже.
На щастя, він сам тільки проживав, а якби поруч були люди, якби поруч були якісь діти маленькі, то вони могли би також загинути. Тому завжди люди повинні думати про власну безпеку, не нехтувати простими елементарними правилами пожежної безпеки. Їх ніхто не відміняв і їх необхідно дотримуватись.
Від початку року на Волині сталося понад дві сотні пожеж і загорань. У вогні загинуло двадцять троє людей, п'ятеро з них – діти. Олександр Стернічук, Інна Суховерхова, Волинська область, ен те ен.